Привіт, мої кмітливі дітлахи! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні види транспорту, які бувають. Давайте уважно розглянемо малюнки. Це легковий автомобіль. В нього є кермо, колеса та сидіння. Це грузова машина, вантажівка. В неї є кабіна, а також кузов, в якому перевозять різні грузи. Можна перевозити пісок, цеглину і будь-що інше. Це автобус. Вони бувають різних кольорів і перевозять пасажирів. В них також є кермо, колеса, а місце, де сидять пасажири, називають салон. Це потяг. Водія потягу називають машиніст. У потяга також є колеса. І він їде по колії. В нього є багато вагонів, в яких їдуть пасажири. Це літак. Колеса літака називають шасі. Також у літака є крила. І ось такий салон. Водія літака називають пілот. А тепер давайте перевіримо, як добре ви запам'ятали види транспорту. Відгадайте загадку. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це? Автобус. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Літак. Є великий, є малий, з вантажами легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. Молодці! Давайте повторимо. Ми з вами сьогодні вивчили різні види транспорту. До побачення!